Новий електрокар, який кидає виклик Tesla, але навіть не заморочився з фарбуванням кузова. Смартфон-розкладачка від Motorola, корпус якої зроблений з дерева. А ще автономна платформа Ultra, яка проїде будь-де без водія та на додачу не боїться ребів. Привіт, я Михайло, і ви дивитесь новий випуск technoepicnews на каналі EpicentrK. Тут ми щотижня розповідаємо про найсвіжіші технології, шалені гаджети та апдейти, які змінюють наш з вами світ. Підпишись на канал, бо той день, коли твій робот-пилосос почне самостійно обирати треки для прибирання, може настати вже завтра, а ти пропустиш. Американський стартап Slate Auto з Long Beach перевертає гру на ринку електромобілів, кидаючи виклик Tesla і всій хай-тек індустрії. Компанія представила мінімалістичний, але водночас гнучкий у кастомізації електропікап, орієнтований на масовий ринок. Базова версія автомобіля матиме акумулятор ємністю 52,7 кВт годин, що забезпечує запас ходу близько 240 км. За додаткову плату доступна більша батарея з дальністю ходу аж 380 з плюсом кілометрів. Привід задній з одним електродвигуном потужністю 150 кВт. Заряджання відбувається через порт North American Charge Standard, той самий, що і у Tesla. Slate EV менший за Ford Maverick, має колісну базу 2 метри 76 см, а довжину 4 метри 43 см. Оснащений 17-дюймовими колесами, 1,5-метровим кузовом і переднім багажником майже на 200 літрів з дренажем для льоду. Наприклад, для вечірки на дачі. Вантажопідйомність до 635 кг, буксирування до 454 кг. У стандарті базові елементи безпеки: подушки, камери заднього виду, автоматичне екстрене гальмування. Без фарби, без гігантських екранів і навіть із ручними вікнами. Концепт чистого аркуша вказує на те, що авто може бути і доступним, і гнучким. Кожен покупець отримує шанс кастомізувати машину по максимуму. Від понад 100 аксесуарів до можливості трансформувати пікап у п'ятимісний САУ. Причому зворотно і без сертифікації.
Навіть обгортка кузова опціональна. Хочеш – сам клеїш, хочеш – довіряєш Slate або партнерам. Стартап уже зібрав понад 111 мільйонів інвестицій, серед яких і кошти від Джефа Безоса та Марка Уолтера. До 2026 року компанія планує вивести модель на ринок за ціною менш ніж 20 тисяч доларів після федерального кредиту. Виробництво планується в Індіані з орієнтацією на локалізацію. На даний момент команда нараховує близько 400 людей і активно розширюється. Місія Slate звучить просто: зробити електромобілі доступними та бажаними. І все це без зайвих понтів, тільки те, що справді потрібно. Особисто я маю певні сумніви щодо того, що Slate EV може скласти гідну конкуренцію розпіареному пікапу від Tesla. Чи дійсно цей електрокар здобуде популярність у користувачів? Про це я вирішив запитати свого віртуального колегу ШАІ-експерта ЦТшика.
Дивись, по факту, Slate EV грає в зовсім іншій лізі, адже Tesla – це про технології, автопілот, преміум електрокари і космічні ціни. Slate – про доступність, мінімалізм і DIY підхід. Зроби сам і будь щасливий. Тож Slate EV може реально порвати ринок у ніші дешевих, простих і персоналізованих електромобілів, де Tesla навіть не воює. Але якщо говорити про прямий заміс із Tesla, тут Slate не конкурент. Це ніби порівнювати EpicentrK і Louis Vuitton. Різні аудиторії, різні цілі. І ще один нюанс. Tesla – це бренд-легенда, хайп і технології. Slate – новачок без імені, який ще має вижити на мінному полі стартапів. Навіть із грошима від Безоса їм доведеться ламати стереотипи і виборювати довіру ринку буквально на кожному кроці. Мій прогноз – якщо Slate витримає старт, не збанкрутує до 2026-го і нормально продасть першу хвилю авто, у них буде своя фан-база. І хто зна, може, за кілька років саме Slate навчить стару школу автопрому, як робити кастомний народний електрокар.
Ну що ж, принаймні будемо сподіватися, що конкуренція серед виробників електрокарів сприятиме зниженню їх вартості. А отже, більше водіїв зможуть собі дозволити такі авто. Motorola вирішила цього року зіграти на випередження та раніше звичного представила нову лінійку складаних смартфонів, розширивши її до трьох моделей. Серед новинок Razr, Razr Plus і Razr 60 Ultra. Кожна модель отримала новий титановий шарнір замість стандартної нержавійки. Виробник запевняє, що тепер він у 4 рази міцніший і зменшує внутрішню складку на екрані.
Також тепер присутній захист за стандартом IP48, як у складаному Samsung Galaxy Flip 6, що забезпечує вологостійкість, але лише базовий захист від пилу. Разом з цим пристрій оснастили новим пакетом Moto AI. Однак фізичну кнопку швидкого доступу отримала тільки топова версія Ultra. Хардверні зміни в основних моделях були мінімальними, проте тепер смартфони пропонують більш стильні кольори і текстуру корпусів. Окремо варто відзначити фішку дизайну Razr 60 Ultra. Користувачі можуть обрати версію з натуральної дерев'яної задньої панелі або з корпусом із синтетичної тканини, що нагадує замшу. Останній варіант доступний в темно-зеленому, пурпурово-рожевому та темно-червоному кольорах. Коштуватиме новий Razr 60 Ultra $1299, що наближає його до цінового сегмента флагманів Samsung. За ці гроші користувач отримує топовий чіп Snapdragon 8 Elite, 16 ГБ оперативки та 512 сховища у базовій комплектації. Ultra має 4-дюймовий зовнішній дисплей, як і Razr Plus, але виграє завдяки оновленому блоку камер із трьома 50-мегапіксельними сенсорами та трохи більшим 7-дюймовим внутрішнім екраном із максимальною яскравістю 4500 ніт. Також модель підтримує швидку дротову зарядку потужністю 68 Вт і бездротову до 30 Вт. Комплектується акумулятором на 4700 мАч. Razr та Razr Plus залишаються більш бюджетними варіантами: $999 за Razr Plus і $699 за Razr. Вони також оснащені основними камерами на 50 мегапікселів, хоча Ultra має сенсори з більшими пікселями для кращої якості знімків. У дешевших моделях немає опції із дерев'яним корпусом, проте представлено ширшу палітру кольорів та оздоблень. У плані процесорів Razr Plus отримав чипсет Snapdragon 8S третього покоління, а Razr Dimensity 7320X або 7420X, що гарантує оптимальну продуктивність на кожен день. Автономна безпілотна платформа Ultra від Overland AI створена з урахуванням особливостей сучасних бойових дій. Коли радіозв'язок глушиться, місцевість незнайома, а рельєф непередбачуваний і нещадний, цей транспортний засіб здатний самостійно приймати рішення, орієнтуватися в просторі та виконувати найскладніші завдання.
В основі платформи Ultra програмне забезпечення Overdrive, яке обробляє дані з камер, лідарів і гіроскопів, будуючи 3D-модель рельєфу просто на ходу. Система оцінює, де проїхати можна, а де краще не ризикувати, об'їжджаючи перешкоди. Адаптується до зміни обстановки і не панікує, якщо щось іде не за планом. Цей броньований звір рухається зі швидкістю до 56 км на годину, має кліренс 36,8 см і витримує навантаження до 453 кг при загальній вазі 1588 кг. Оснащений бензиновим двигуном на 999 кубічних сантиметрів з потужністю 114 кінських сил. Ultra здатна проїхати до 161 км на середній швидкості 32 км на годину. У комплекті акумулятор на 24 Вт 100 Ампер годин, що дає до 2 годин автономної роботи на місці без запуску двигуна. Живлення здійснюється за стандартами НАТО 24 Вт 1 кВт, що забезпечує ідеальну сумісність. Модульна платформа Ultra – це як Лего для військових. Сьогодні вона везе боєкомплект, завтра поранених, а післязавтра летючого дрона для повітряної розвідки. Серед опцій інтеграція з бойовими модулями типу ACS Bullfrog для боротьби з ворожими дронами, підтримка CBRN місій, навіть генерація карт рельєфу і аналіз радіочастотних середовищ. Вишенька на торті: вона може рухатися в колоні, працювати соло або управлятися через захищене керування по меш-мережі 5G або навіть супутнику. І все це з можливістю управління через Android Team Awareness Kit. Таким чином, Ultra – це платформа наступного покоління, яка стає частиною великої архітектури мережево-центрових бойових дій. Вона не потребує нагляду, не чекає команди, сама оцінює ситуацію і діє. Такий собі бульдозер, розвідник, евакуатор в одному корпусі. Ідеальний напарник у бою, де кожен метр шляху загроза, а людська помилка може коштувати життя. Друзі, це були всі техноновини на сьогодні. У наступному випуску technoepicnews, що вийде через тиждень, я не тільки розповім вам про найцікавіші події зі світу технологій, ще ви дізнаєтесь, хто ж переміг у техноквесті із 100-го ювілейного відеорубрики. Так що побачимось, коли побачимось, бережіть себе, па-па! Уі!